Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні хочу підняти тему весняного розвитку бджіл. Як його пришвидшити, чому він може бути хорошим або поганим, і чи впливає якось соєва мука, мелений перець, сухе молоко та інші модні БАДи на розвиток бджіл. Розкажу вам, що показала саме наша практика. Тож поїхали! І маленьке оповіщення, друзі, йдуть похолодання з понеділка на цілий тиждень. Продивляйтесь та скорочуйте бджолосім'ї, щоб вони добре обсідали гніздові рамки і могли обігріти свій розплід. Закривайте дно, у кого воно сіткою. Утеплення і плівку обов'язково, щоб вже була зверху. Та поприкривайте, будь ласка, льотки, хто ще цього не зробив. Сьогодні у нас, друзі, тепло. Бджоли потроху носять пилок вже кілька днів, і це є добре. Адже природній пилок – це найкращий стимулятор для розвитку бджолиних сімей. Адже для вигодовування однієї личинки бджіл потрібно 25-37,5 мг перетравного протеїну. Вміст перетравного протеїну в одному кілограму пилку коливається від 15 до 30%, в середньому 20-25%. Це у свіжозібраному бджолиному пилку. Найбільш якісний пилок вважається саме весняний із садків з високим вмістом протеїну, це 25 та більше відсотків, та правильним амінокислотним профілем. Пилок, зібраний бджолярем, губить частину протеїнової привабливості, тому що при зберіганні амінокислоти руйнуються. І часто і при сушці частина білків денатуруються. Тепер, друзі, розрахунок. Якщо взяти 1 кілограм свіжозібраного якісного пилку, саме з весняних сумішей пилконосів, з вмістом перетравного протеїну 25%, то на такому пилку можна виростити 10 тисяч личинок. Вибачаюсь, друзі, за занудство, але алгоритм, думаю, ви зрозуміли.
Тепер по-простому. Щоб надати бджолам максимальний розвиток, найкраще збирати свіжий пилок і одразу вже змішувати його з медом. Як ми раніше і робили. Чому раніше? Тому що вже 3 роки ми і наші бджоли проживаємо на новому місці. Тут весняного раннього пилку дуже багато, і бджоли стартують, і без підгодівлі. Дуже добре це тут відбувається. У нас пилок йде з тополі, багато пилку із береста або вязь. Далі клини йдуть неподалік у нас посадка вздовж поля абрикосова. Тут не те, щоб підгодовувати бджіл треба, а ще й зібрати пилку можна. А ось раніше ми жили на краю річки Томаківка. Як ви розумієте, з одного краю місто, з іншої частини це велика річка. І ця місцевість не давала змоги нашим бджолам нагнати, взяти ранній старт через нестачу саме пилку достатньої кількості. І ми збирали вже потім пилок із садків, змішували його з медом, але свіжозібраний саме пилок з закристалізованим медом соняшниковим в пропорції 60% пилку на 40% меду по об'єму. Розмішується важкувато, але утримується паста типу канді. Дуже зручно давати бджолам, зберігати у відерцях, в підвалі. І ця паста дійсно давала шалений такий старт для раннього розвитку. І підхід цей для нас був раніше панацеєю, для того, щоб нагнати силу сімей вже до цвітіння акації. Тож беріть це до уваги, схема робоча. Але якщо у вас є чимало ранніх пилконосів, як у нас зараз на цьому місці, то й заморочуватись, на мій погляд, з білком великого сенсу немає. Далі, щодо ефективності соєвої муки або перцю меленого, тирси чи сухого молока, чи дитячого порошку. На наше переконання, як показала саме наша практика, сенсу гратись немає. Це випробували ми раніше, порівнювали робити 2 роки цим займались, мішали ми і муку, і що завгодно було. Бджоли добре її брали, робили обніжки великі, несли до вуликів, але як такого старту сильного не було, як, наприклад, з білковою саме пастою. Тож 2 роки ми погрались і від муки відмовились. Краще вже купити пилкового відсіву і ним підгодовувати бджіл. Це є також робочий підхід, але ще треба розуміти, що цей відсів з'являється під час сушіння пилку. І після цього він втрачає свій потенціал. І повертаємось ми вже до того, що паста, яку ми робили, точніше, пилкова, саме із свіжо зібраного пилку, більш ефективна. Дехто, знаю, зберігає пергові рамки і навесні вже виставляє всі ці пергові рамки. Це взагалі круто, але ми цю пергу вибиваємо і продаємо. Фінансово більш вигідніше особисто для нас. До речі, пробували ми білкове канді Олександра Маринюка. На екрані я вам покажу його номер. Ця людина ветеринарний лікар, дуже досвідчений. Ще він бджоляр. Ми тестували його білкове різноконцентроване канді. То всі працюють добре. Рекомендую. Але рекомендую не в якості саме реклами, а в якості доброї поради. Дійсно якісне. Особливо нам сподобалось білкове канді 10%. Бджоли ростуть як на дрожжах, як кажуть в народі. Так, йдемо далі. Другий основний чинник для швидкого старту і раннього розвитку бджол родини – це є мікроклімат. Мікроклімат і тепло в сім'ях з достатньою кількістю меду. Бджоли мають бути зжаті настільки, щоб рамки, які вони обсиджують, були обсиджені повноцінно зверху донизу. Цей метод ще називають методом Блінова. І при такому підході матки червлять не п'ятачками по всім рамкам, а повноцінно від брусочка до брусочка повну рамку. Кормові рамки на запас можна кинути вже за заставними. Тож повноцінна обсидка – це дуже важливо і для розвитку, і для того, щоб не підхватити, друзі, хвороб через розтягування гнізда. І як наслідок може застудитись розплід, і далі купу проблем. Тим паче, далі з понеділка у нас передають похолодання по Україні.
Тож, хто ще не скоротив сім'ї, поспішіть. Далі наступний чинник – це в сім'ях має бути якісний корм. Це саме мед. Бджолам потрібно 1,5 кілограми саме меду, щоб вигодувати 10 тисяч личинок до запечатування розплоду. Окрім цього, бджоли самі харчуються медом, і молодняк виходить і також харчується цим медом. Тож в нормальній сім'ї має бути в гнізді, по закону галузі, від 8 кг меду. Так можна давати і цукровий сироп, що багато хто, в принципі, і практикує. Це дійсно стимулює маток, імітує взяток. Але якщо по-простому, то бджола, вирощена на цукровому сиропі весною, буде жити на 35-40% менше, аніж бджола, вирощена на медові. Тож, якщо бажаєте стимулювати рідкою саме підгодівлею бджіл, то краще вже давати медову ситу, аніж цукровий сироп. Ну і до всього цього бджолиного харчового раціону, який є найважливішим для швидкого раннього старту бджіл, важливо, щоб сім'ї були добре утеплені і вже під плівкою для створення саме максимального оптимального мікроклімату у бджолиних сім'ях. Це також актуально, бо похолодання, яке до нас прийде з понеділка, буде у нас аж цілий тиждень по прогнозу. І не забувайте, що на пасіках, друзі, має стояти тепла вода, щоб бджоли на поїлках не застигали від холоду і зберігали свій життєвий потенціал. Бо холодної води навіть в теплий день ранньою весною бджола може взяти вдвічі менше, аніж теплої води. І бджолам доводиться частіше вилітати за холодною водою, що зношує їх. Тож, мабуть, вже все, друзі. Будемо закінчувати, бо мене на ці теми заносить. Постаралася я видати вам інформацію коротко, наскільки змогла. В наступному відео, якщо, звісно, погода буде більш-менш теплою, покажу вам, як ми рятуємо сім'ї, точніше відводки, із запасною маткою, які в нас зимують на 2-3 рамочках бджоли. І в деяких залишилось 100-150 бджіл, і з нормальною плідною маткою така сім'я весною, звісно, не переживе, розплід вона не обігріє. І ми робимо деякі нескладні маніпуляції, щоб зберегти ці сімейки, про що я вам постараюсь показати. Тож, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.